Частина дороги, призначена для руху пішоходів через проїжджу частину. Це Марта.
Пішохідний перехід.
Правильно, молодець.
Ось так із загадками та ребусами у Рівненській гімназії номер двадцять відкрили клас безпеки. У громаді він шостий. Його поділено на декілька зон, серед яких зона безпеки життєдіяльності, мінної, пожежної безпеки. Заняття проходять не тільки у форматі лекцій, а й ігор. Це, кажуть діти, полегшує вивчення необхідних правил.
Дорогу переходити можна лише в регульованих місцях, на зелене світло. На велосипеді людям до чотирнадцяти років не можна їздити по дорозі. Для цього є спеціально відведені велосипедні доріжки. Коли переходиш дорогу з велосипедом, потрібно з нього злізти і провести. І тільки коли вже перейшов дорогу, тоді можна на нього сідати і їхати далі, а не проїжджати по пішохідному переходу.
Не можна вибігати в паніці з дому, а потрібно закрити всі щелини мокрими тряпочками, закрити ніс і тоді тільки вибігати і подзвонити в спеціальну службу.
Основне завдання класу безпеки полягає у навчанні школярів правил пожежної, мінної безпеки, навчити надавати першу медичну допомогу, а також ознайомити з алгоритмом дій у разі надзвичайних ситуацій.
Діти мають можливості в цих класах побачити, ну, реальні небезпеки, а це не тільки от мінна, протимінної діяльності, які є, небезпека в побуті, під час відпочинку. Вони мають можливість ну, до цього доторкнутися і розуміти, що і десь, в свою чергу, і батьків будуть навчати цим всім процесам, що знають, де яка небезпека, і цього не повторювати.
Директорка Рівненської гімназії номер двадцять запевняє, дбають про безпеку своїх учнів. На базі навчального закладу працює не тільки клас безпеки.
У закладі в нас є відеоспостереження зовнішньої території пришкільної, внутрішнього освітнього середовища. Це дуже нам сприяє для безпеки учасників освітнього процесу. Крім того, працює тривожна кнопка.
Подібні класи будуть відкривати й надалі, не тільки в громаді, а й в усьому регіоні. Додамо, на облаштування кабінету було використано сто сімдесят п'ять тисяч гривень з міського бюджету. Людмила Жук, Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.